Що це черга, і це не буде відповідати її структурі і її організації. Але якщо це звичайний список, то там, навпаки, ми можемо обрати або позицію видаляємого елементу, або за значенням знайти елемент і видалити його в будь-якому місці цього списку, і в початку, і в кінці, і всередині. Е, Третій критерій — це оформлення блок-схеми алгоритму відповідно вимогам стандарту. <clears throat> Ну, ми вже багато з вами казали того, як оформлюється блок-схема. І тут хотілося б все ж таки бачити, що ви вмієте оформлювати і головну функцію main, і функції, які викликаються в цьому програмному коді <clears throat> з тими особливостями оформлення, і кожна алгоритмічна конструкція, щоб вона відповідала тому стандарту, за яким ми її розглядали, щоб розмір блоків був відповідний, е, щоб надавалися, мабуть, коментарі розумні теж до блок-схеми, і її можна було зрозуміти. Тобто складні якісь там перетини і повернення, і, знову ж таки, лінії е, краще так розташовувати, щоб вони були зрозумілими. Умовні блоки мають у нас виходи так, ні. Е, Блок вибору обирають за кодом, код зрозуміло, де він береться, і далі <clears throat> розгалуження, які в цьому блоці відбуваються. Ну, щоб ви знаєте, вже багато про це ми казали. <clears throat> Е, Четвертий пункт. Правильність обраних програмних рішень щодо структурованості програмного коду, використання функцій. Ну, ось тут вам потрібно правильно виділити окремі підзадачі і для кожної з них створити окрему функцію. Е, Як передаються до функції аргументи, як функція повертає результат свого виконання. Ну, все це важливо. Тобто функція, яка нічого не приймає, нічого не повертає, ну, вона може у вас зустрітися, але це не так, щоб всі функції були такими. Е, Все ж таки призначення функції — це не тільки якийсь фрагмент коду відокремити, а ще й відокремити використання змінних в цю локальну область, е, яка відповідає локальним змінним і функції, яка з ними працює. П'ятий пункт — зручність інтерфейсу введення, виведення даних. Е, Зручність тут з точки зору користувача, наскільки користувачу зрозумілі дії, е, які потрібно йому виконувати протягом роботи з вашою програмою, наскільки там є підказки за форматом введення якихось даних, е, наскільки видаються якісь зрозумілі пояснення до кожної з дій. Тут кожен з вас, знову ж таки, демонструє своє вміння е, зробити свій код і інтерфейс цього коду таким чином, щоб він нормально реагував на дії користувача, не був таким загадковим або мовчазним, мовчазливим таким, щоб ми не знали, що там треба на кожному кроці виконувати. Ну і знову ж таки відповідь: якщо там треба зробити список якийсь видати, то він повинен якось бути оформлений як список е, з відповідними е, даними, з, мабуть, одиницями вимірювання і все таке інше. Е, Повнота перевірки вхідних даних. Ну, бажано, щоб вхідні дані, які ми можемо перевірити і перевірити це в програмному такому режимі, вони все ж таки перевірялися. Е, Якщо ми вводимо рік там випуску чогось, то він не повинен перевищувати, наприклад, е, рік е, поточного року нашого і не повинен там, мабуть, бути дуже застарілим для цього об'єкту. Тут теж потрібно якось такі перевірки робити. Знову ж таки, вводяться чи числові дані, чи там вводяться символьні дані. Така перевірка теж може бути реалізована окремою функцією і додаватися при введенні даних. Стиль написання програмного коду. Як ви створюєте ідентифікатори, е, як ви оформлюєте програмний код з точки зору ось цих самих коментарів, наскільки можна побачити структуру вашого програмного коду, чи робите ви вкладеність там одного блоку в інший, як ви використовуєте фігурні дужки, <clears throat> наскільки ми можемо читати ваш код, тобто до читабельності коду, це відноситься і стиль написання. Е, Восьмий пункт: повнота тестування програмного коду. Тобто ви повинні підготуватися <clears throat> до захисту курсової роботи, мати такі дані, такий набір даних, наприклад, в файлі, на яких ви зможете продемонструвати виконання всіх тих операцій, які у вас за варіантом закладено. Е, Дані повинні бути реальними, тобто відповідати реальним даним. Якщо там у вас прізвище, то пишемо прізвище. <clears throat> Якщо реєстраційний номер автомобіля, то пишемо його в такому форматі, як дійсно виглядають у нас реєстраційні номери автомобіля. Ну і ще надаємо підказку, мабуть, користувачу, в якому форматі йому вводити такі дані. Е, Знову ж таки, всі розгалуження, всі пошукові операції, вони потребують перевірки випадку, коли пошук здійснено і коли нічого не знайдено. Так? Тобто і такий, і інший варіант треба розглядати.
Оформлення пояснювальної записки відповідно вимогам стандартів та методичних вказівок кафедри. Ну, вже казали, шаблон вам надали. В шаблоні прописані всі основні вимоги до оформлення. Наскільки ви будете їх дотримуватися, ну, це важливо з точки зору оформлення документів. Ну і знову ж таки самостійність та оригінальність запропонованих алгоритмічних і програмних рішень і форми їх представлення в пояснювальній записці і в вашому програмному коді. Наскільки ви щось придумали таке цікаве, якесь рішення, або з точки зору виконання цих операцій, або представлення результатів роботи, або, мабуть, ідентифікація авторизації програмного коду. Ну, до всього у вас тут можуть бути якісь своє бачення, свої пропозиції. І вкупі ось це все нам надасть таку інтегральну оцінку вашої курсової роботи. Питання до мене. Так, питань не чуємо. Ви такі сьогодні прям тихі-тихі. Не шуміте зовсім. Так, добре. Якщо питань нема, то всім вам гарного дня. Працюємо наступного тижня під час консультації вівторок.